Це була такого роду вендета за те, що російська стратегічна авіація атакувала сьогодні наші мирні міста, де загинули цивільні люди. Так, ми всі сьогодні бачили ці страшні кадри, які ми після того, як Росія атакувала наші мирні міста. І звісно, що це вперше, коли повітряні сили спільно з нашими партнерами, з ГУРом, так іншими силами оборони змогли збити літак Ту-22М3 стратегічної авіації. Звичайно, що і збили ще і дві ракети Х-22, вперше, які випустив цей літак. Ну, звісно, що це комбо. Сьогодні в російських пропагандистських ЗМІ чорний день. Я думаю, вони сьогодні будуть там дуже-дуже нераді. Все буває вперше. Ми вперше збили свого часу «Кінжал», вперше збили «Циркон», зараз ось вперше збили Ту-22. Ну, чекаємо тепер на Ту-95.
Пане Андрію, розкажіть деталі про збитий літак Ту-22, то все ж щось сталося технічно, він сам впав, чи до цього якимось чином причетні в Збройних силах України?
Ну, напевно, це Путін, коли буде коментувати, що сталося з його стратегічним бомбардувальником, то він скаже, ну, якби он упав. Ми можемо констатувати, так, успішна операція Головного управління розвідки у взаємодії з повітряними силами і результативна операція, знищено літак стратегічної авіації противника. Вперше під час виконання бойового завдання, власне, в повітрі за період повномасштабного вторгнення. І знищено під час виконання бойового завдання, тобто інший літак, який йшов за ним, був змушений розвернутись. І це означає, що ще низка ракет не була випущена по Україні. В цілому операція була, ну, певним повтором, з урахуванням, звичайно, операції ГУРМО по збиттю літака А-50, який відбувся нещодавно. Так, відстань цього разу ще більше. Нагадаємо, що мова йде про відстань близько 300 кілометрів від українського кордону. Це справді знакова операція, знаковий результат для України.
Чим вдалося це зреалізувати і яким чином, якими засобами, хоч натякніть?
Засоби ураження ми не можемо коментувати. Ну, я, власне, натякнув, що мова йде про повтор певною мірою операції по збиттю літака А-50. Тобто, насправді, диво зброї тут не застосовано, якщо так сказати. Це старі відомі засоби. Але модифіковані українськими фахівцями.
Угу. А якщо в Росії от таким чином зараз побачили, що це можливо, що Сили оборони України можуть таке зробити, чи може цих атак стати менше? Та? Тому що ризики, очевидно, для російських сил тепер, виходить, зростають.
Ну, в цілому на згадуваному напрямку і після знищення літака стратегічної розвідки А-50, і зараз після знищення чергового літака стратегічної авіації, на деякий час, принаймні, може зменшитись інтенсивність саме ракетних обстрілів, якщо стосується ракет авіабазування по напрямку Одеської області.